Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Досить часто в кіно нам показують героїв повними бовдурами, щоб досягти комічного або карикатурного ефекту. Як ви думаєте, чи стосується це такого інтелектуального кіно, як «сімнадцять миттєвостей весни»? Кого тут мають за дурнів? Персонажів чи глядачів? Розглянемо епізод, у якому групенфюрер Крюгер отримує прочухана від Кальтенбрунера за провал операції зі знищення Кракова, якою Крюгер керував.
Есть ли у вас какое-либо оправдание, достаточно объективное, чтобы вам мог поверить фюрер? Как-никак вы и только вы отвечали за проведение акции возмездия в Кракове, Крюгер.
Крюгер визнає свою відповідальність і згадує Штірліца.
Нет, у меня нет оправданий и не может быть. Я солдат, война есть война. Я не жду себе никаких поблажек. Обергруппенфюрер, я понимаю, моя вина безмерна. Но я хотел бы, чтобы вы выслушали штандартенфюрера Штирлица. Он был полностью в курсе нашей операции и может подтвердить, что все было подготовлено в высшей мере тщательно и добросовестно.
Очевидно, що ця сцена має на меті прозоро натякнути глядачам на причетність Штірліца до врятування Кракова та для просування сюжету надати Кальтенбрунеру підстави зацікавитись його діяльністю. Разом з тим нам показують те, що, так би мовити, на голову не налазить.
Какое отношение к операции имеет Штирлиц?
Но я считал своим долгом посвятить его во все подробности нашей операции.
Окремий цирк, чому гестапівський генерал не лише зливає план операції випадковому офіцеру розвідки, що не має до цієї операції жодного стосунку, але й вважає це своїм обов'язком.
Справедливо полагаю, что, вернувшись, он доложит рейхсфюреру или вам о том, как мы готовили операцию.
Я ждал дополнительных указаний от вас, но так их и не получил.
Виявляється, Крюгер хотів сповістити керівництво в Берліні про те, як ретельно він готував краківську операцію, і сподівався отримати додаткові вказівки. Чому він використовує для цього Штірліца і що б робив бідний Крюгер, якби Штірліц випадково не опинився в Кракові, залишається загадкою. Невже у групенфюрера не було можливостей напряму, без Штірліца, зв'язуватись зі своїм керівництвом? Абсурду додає, що Крюгер не домовляється про це зі Штірліцем, але чомусь впевнений, або, як він каже, справедливо вважає, що після повернення в Берлін Штірліц мерщій попреться до високого начальства і буде розповідати йому про краківську операцію. Навіщо Штірліц став би так робити? Щоб високе начальство запитало, якого біса пхає він носа не в свою справу.
Узнайте, пожалуйста, был ли на приеме руководства Штирлиц после возвращения из Кракова? Если был, то у кого именно? Поинтересуйтесь также, какие вопросы он затрагивал в беседе.
Я уже поинтересовался на всякий случай. На докладе у руководства он не был.
Нам великим планом демонструють пику Крюгера, коли він дізнається, що Штірліц нікуди не ходив.
Штирлиц входил в состав лиц, подлежавших ознакомлению с этой операцией?
Этого, этого я не знаю.
Отакої! Есесівський генерал відверто плює на режим секретності, навіть не цікавиться різними там допусками, шмопусками та тевенить про деталі операції, з ким заманеться. Не зовсім зрозуміло, що автори хочуть показати. Чи то Крюгер такий винятковий бовдур, не здатний зрозуміти необхідність зберігати таємницю, чи то сама система Третього рейху така недолуга. Виявляється, існує вичерпний перелік осіб, що мали допуск до інформації про операцію зі знищення Кракова. Документ зі списком таких осіб на вимогу Кальтенбрунера приносять за кілька хвилин.
Пожалуйста, узнайте, был ли внесен Штирлиц из шестого управления в списки лиц, допущенных к проведению операции по уничтожению Кракова.
Єдиний раціональний сенс такого списку, щоб учасники операції знали, з ким можна плескати язиком, а з ким ні. Чому з документом не ознайомили Крюгера і навіщо він взагалі потрібен, якщо ним не користується керівник операції, залишається загадкою. Звичайно, Крюгер ще той бевсь, але, як то кажуть, яке їхало, таке здибало. Кальтенбрунер теж поводить себе досить безглуздо. Він якось мляво реагує на те, що Крюгер зухвало ігнорував правила дотримання секретності та теревенив про план операції з ким заманеться. Кальтенбрунер робить стійку на Штірліца і за якимось бісом вивчає список осіб, допущених до операції. Цей список, яким, очевидно, Крюгер не користувався, стосується справи приблизно так само, як список Форбс. З погляду здорового глузду Кальтенбрунер мав би вимагати від Крюгера інший список, а саме перелік осіб, яким той зливав план Краківської операції, і вивчати саме його. Але він чомусь вчепився в Штірліца і зовсім не цікавиться тим, кому ще, крім Штірліца, балакучий групенфюрер міг зливати секретну інформацію.
Подберите мне все дела Штирлица за последний год-два. И заготовьте приказ на Крюгера. Мы отправим его заместителем начальника пражского гестапо.
Рішення Кальтенбрунера теж виглядає дуже дивно. Він без будь-якого розслідування призначає Крюгера на відповідальну посаду заступника керівника празького гестапо. Зате наказує провести перевірку діяльності Штірліца, хоча очевидно, що ж саме на Крюгері лежить основна відповідальність за провал операції з руйнації Кракова. Штірліц завинив лише тим, що Крюгер проінформував його про план операції, навіть не поцікавившись, чи мав право Штірліц отримати таку інформацію. Кумедно виглядає, коли один бовдур каже іншому таке.
Здесь мало одной храбрости. Здесь нужен ум, Крюгер. Большой ум.
Звичайно, на тлі цих недоумків сам Штірліц виглядає майже генієм. Але протягом фільму і він коїть чимало дурниць. Про це у наступних відео.